І так, запис перший. вісімнадцяте вересня. Якщо хтось не зрозумів, це відео щоденник поганої якості. А то, що в першому своєму записі я вирішила розповісти, чому я створила цей канал. Насправді історія не дуже цікава, найцікавіше в ній те, що його не збиралася створювати. Отож, завела я цей аккаунт для того, щоб спробувати вести щось серйозне, але виявилося, що навичок у мене для цього не вистачає, і то був інший канал на цьому ж аккаунті. Ну, я так його і використовувала саме, це навіть каналом не було, просто зареєстрований аккаунт, щоб дивитися гік-контент, щоб він з моїм основним аккаунтом не перемішувався, бо то б, бо то б була пекельна суміш. Я думаю, чого він там висить? Просто такий порожній аккаунт. Я думала все-таки залишити, але виявилося, що для повного, для повного функціонування е, використання всіх можливостей Ютубу потрібно таки завести канал. Навіть на, якщо на ньому нічого немає, він у, у тебе має бути. Якщо чесно, я намагалася написати відгук. І тут воно мені мимоволі сказало: хочеш написати відгук? Заводь канал. Хоча багато хто жаліється, що у Ютубу інколи досить дивна політика. Отож, висів у мене порожній канал, висів. І я подумала, а чому б мені не використати його як полігон? Так і, можливо, на більш серйозні проекти навички з'являться. До того ж, не думаю, що цей контент хоч хтось буде дивитись. Порозмірковувавши, я вирішила, що ну, просто буду з... намагатися знімати раз на тиждень відео, хоча б мінімально його якось редагувати, викладати, і там подивимося, що з цього вийде.
Плани на майбутнє. На наступному відео я випробую іншу веб-камеру, бо ця досить поганенька і в неї поломана підставка. Приладнати її, щоб було більш-менш стабільно, це те ще випробування. Хоча інша, можливо, буде навіть гірше, тому подивимось. Тему наступного відео Бог зна, не знаю. Придумаю щось наступного тижня. Розповім, як пройшов тиждень, або порозмірковую на якусь хрінь. Ну, взагалі, якщо хтось не зрозумів, це канал низькоякісного контенту. <laughs> Де я буду нити, жалітися і робити, і розмірковувати на начебто розумні теми, якщо буде настрій. Або просто зроблю якось відео, де я тупо дивлюсь в камеру. Ну, мої співчуття ті, хто це подивився. Якщо ви подивилися це до кінця, то, я, то ви якийсь, певно, дивна людина. Хоча бувають поціновувачі до ще більш дивнішого контенту. Не соромтеся цього.